Критеріїв, власне, до своїх членів партії, до тих людей, які потенційно стануть кандидатами до Верховної Ради від нашої політичної сили. В першу чергу ми наголошуємо на тому, що кандидати від нашої партії мають відповідати принципам моральності і професійності. Професіоналізм наших депутатів у Верховній Раді має бути ключовою позицією. Чому? Тому що Верховна Рада, як і будь-яка інша структура, це є певний механізм, який має продукувати якісний продукт. Зараз достатньо часто я чую думку, коли говорять, що в Верховну Раду треба висувати найбільш достойних, найбільш знаних, найбільш авторитетних людей. Я схиляю голову перед моральними авторитетами не тільки Західної України, а взагалі нашої держави в цілому, але, як на мене особисто, і це підтримується ця думка в межах нашої партії, в першу чергу в Верховній Раді мають бути представлені професіонали, які здатні генерувати якісний законодавчий продукт, які здатні підготовити якісні закони, які будуть працювати на розвиток нашого суспільства. І, власне, цей момент є ключовим для нас. В тому числі ми готуємо своїх кандидатів до роботи і в опозиції. Нам не важливо, чи ми будемо представляти владу у майбутньому парламенті, чи ми будемо працювати в опозиції. Важливим є одне питання, що навіть працюючи в опозиції, наші представники повинні генерувати якісний законодавчий продукт і переконати суспільство і владу, якщо ми будемо в опозиції, до того, що цей продукт є необхідний суспільству, що цей продукт є правильний і цей закон вартий до прийняття і реалізації на території держави України.